Вітаю! Як ти оціниш сьогоднішню гру?
Доброго дня. Е, Вітаю нашу команду з перемогою. Важка гра. Е, Що сказати по грі? Е, п- Перша половина була добра. Ми грали у свою гру. Е, Добре ходив м'яч. Е, Гра була під, під нашим контролем. Е, В другу половину, старт другої половини, ми трохи збилися. Київ-Баскет е, додав у нападі, зрівняв рахунок. Е, е, Що погано було, е, підбір е, та програли. Це наша хвороба, можна так, так, так сказати. А, Але перемога є перемога. Усі хлопці билися до останньої секунди. Усі молодці. Усі, хто сидів, хто грав, усі сьогодні викладалися на сто відсотків, е, на- навіть більше. Якщо ми перемогли, навіть більше. Е, Вітаю нашу команду, вітаю наших вболівальників. Е, е, Дуже важливо було виграти перед Новим ріком. Е, Скоріш, е, м, так сказати, е, щоб впевненіше грати в старт е, в новому році. Е, Я ж кажу, перемога і перемога. Були помилки, але будемо їх ісправляти. Усіх е, вітаю з новорічними е, святами.
Дуже дякую.
Дякую.
Будь ласка.
Давай, отдыхай. Да, появится куда.
Там все. Готові?
Да.
Вітаю вас з перемогою. Як ви оціните сьогоднішню гру?
Ну, дуже емоційна гра. Наверное, сьогодні був рекорд три п'ятихвилинки в цьому чемпіонаті. Поэтому, тобто, з цієї точки зору, а з точки зору гри, звісно, треба нам ще працювати над підбірами, над е, командними діями, діями в захисті. І ця гра якби така, думаю, що переломна, щоб хлопці Сплотились і вже розуміли друг друга.
Гра була насправді дуже емоційна. Я бачила, ви кілька разів просили відеоповтори. Як вам суддівство в сьогоднішній грі?
Ну, я суддівство не, не оцінюю. Судді є судді, вони, вони закон на, на майданчику. Тобто буває емоції, поэтому, тобто я не, да, просто емоції, да, ніяких немає претензій.
Просто емоції, так?
Я дуже вітаю е, вболівальників, керівництво. Хлопці наші сьогодні дуже молодці і витримали тяжкий темп гри. Вона то під нашим контролем була, то Київ-Баскет дуже гарна команда із хорошими виконавцями, тренерським складом. І дуже важко з цією командою боротися. Вона один з претендентів на золоті медалі. І ми сьогодні показали, що ми дали бій і виграли.
Дякую вам дуже. Відпускаю.
Ну, будь ласка.